Приліт вечірньої пташки.
These detection panels are just what we need to keep us safe.
Ці детекторні панелі саме те, що треба для нашої безпеки.
Watch how the sensors react to metal.
Подивіться, як сенсори реагують на метал.
Bad, huh?
Правда, непогано.
Jack, Decepticons won't find it easy to slip by that.
Чудово, Керманич. Обманоїдам не проскочить повз них. Оптімус найкращий. Мерщій сюди. Це доктор Фуджіяма, відомий науковець.
Yes, Doctor Fujiyama.
Слухаю вас, докторе Фуджіяма.
Sorry to intrude, Mister Optimus Prime, but I am in need of the services of you and your Autobots.
Пане Оптімус найкращий, вибачте, що потурбував, але ви мені дуже потрібні.
For what reason, Doctor?
Навіщо, докторе?
To guard my latest invention when I present it to the world.
Щоб охороняти мій останній винахід, коли я показуватиму його всьому світові.
Exactly what is it that you've come up with?
А що саме ви винайшли?
Could the Decepticons eavesdrop on us?
Обманоїди можуть нас підслухати?
Oh, it's not too likely.
Мабуть, ні. І все-таки, я боюся про це казати, мій винахід це, це особливий робот.
Nonetheless, I fear to speak. My invention is a special robot.
What?
Що?
At the risk of seeming boastful, it is the greatest robot ever created by man.
Розумію, це схоже на вихваляння, але це найвидатніший робот із тих, які було створено людиною. Це означає, що він відповідає звичайним нормативам кіберів.
Which means it is by Autobot standards.
My curiosity is aroused.
Я зацікавився.
We will come, Doctor.
Докторе, чекайте нас.
Oh, splendid, splendid!
Прекрасно, чудово. На урочистому відкритті будуть найкращі науковці світу.
All the top scientists of the world will be on hand for the unveiling.
<laughs> Imagine Autobots playing nursemaid to a Nerf robot.
От комедія. Кібери охороняють якогось там земного робота.
It's probably just a glorified wind-up toy.
Напевно, це просто страх за іграшку.
Nevertheless, we'll go, if only to make sure the Decepticons don't get their hands on it.
Хоч би там що, ми поїдемо принаймні для того, щоб ця іграшка не потрапила до обманоїдів.
Let's roll!
Doctor Fujiyama's doohickey's under that drape.
Тут лялька доктора Фуджіями.
If it walks, it probably needs a long extension cord.
Якщо вона ходить, то до неї в комплекті, мабуть, довгий дріт.
<laughs> I wonder if batteries are included.
Цікаво, а батарейки?
<laughs> When they turn it on, it'll probably glow the lights.
Вона з'явиться і засяє.
We're here to guard the robot, not to make jokes at its expense.
Ми тут, щоб охороняти робота, а не жартувати, скільки на нього витрачено грошей.
Gentlemen, what you are about to see is state-of-the-art robotics.
Панове, пропонуємо вашій увазі витвір мистецтва у царині робототехніки.
Це перша жінка-робот-ніндзя. Я назвав її Вечірня пташка.
Bird.
Прекрасно, чудово, неймовірно, вражає, браво!
Bravo!
Що таке ніндзя?
An ancient Japanese warrior capable of amazing feats of skill and daring.
Так за давніх часів називали японських вояків, які володіли бойовим мистецтвом, були спритні та сміливі.
Uh, why build a robot ninja, Doctor?
Докторе, навіщо складати робота-ніндзю?
Isn't that rather dangerous?
Хіба це безпечно? Вечірню пташку зроблено для того, щоб показати світові, що технологічні можливості безмежні.
Nightbird has been constructed to demonstrate to the world the limitless capabilities of technology. She will expand the horizons of robotic research to assist mankind and not to harm him.
Вона розширить дослідження з робототехніки, і тоді роботи допомагатимуть людям. Панове, запевняю, розробляючи її, ми навіть не думали про бійки чи вбивства, і згідно з цим я обмежив її потужність.
I assure you, gentlemen, she is not meant for battle or assassinations, and I have limited her powers accordingly.
А зараз, панове, якщо можна...
Now, gentlemen, if I may. Oh, no! It's that Dynomental delinquent.
Це металевий злочинець Гуркотило. Його бездарний приятель Лютий. Відправимо їх прямісінько на міський смітник. Стривайте, ми не можемо ризикувати, що поранимо людей.
Докторе, від ваших теорій мене аж трусить.
Стережіться! Вони ламають будинок! Тікайте! Людей евакуйовано. Кібери, нападайте!
Оптімус найкраще, я прийшов до тебе з привітом. Смертельним привітом.
Синьосмуг.
Міраж, приготуйся зникнути. Назавжди.
Рятуйте! Мене душать антени! Оптімус, обережно!
Найкращий, приготуйся до небуття.
Мегатрон, ще рано! О, ще рано! Найкращий над твоєю головою громобій!
І зорекрик. Кібери, ми ненадовго, ми прилетіли зустрітися з другом.
Звукохвил, активізувати дорогу. Мегатрон, як накажеш. Ця нова база тільки тимчасова, але цілком придатна для гри, в якої я хочу погратися з клятими кіберами.
This is child's play compared to
Якщо порівняти її з трансформаційними електроколами обманоїдів, то це дитяча гра. Може, поділися зі мною своїми думками? Якщо трохи поміняти дроти, додати мікросхем і, можливо, потроїти енергетичну підтримку. Звукохвил, звітуй про результати на оптичному інтерфейсі. Майже завершено. Добре? Мегатрон, мені подобається змінювати мозки. Дуже подобається.
Love it. She looks like
Вона схожа на ляльки, з якими грають деякі земляни. Так, але в цієї ляльки є сила. Зорекрик, вона не розрахована на те, щоб змагатися з тобою. Її суперниками будуть кібери. Звукохвил її остаточно запрограмовано. Остаточність підтверджую. І що ж їй наказано? Викрасти у кіберів енергетичну схему планети і покінчити з ними.
Докторе Фуджіяма, вибачте, що ми не виправдали ваших надій і надій університету. Пане найкращий, цього не можна було передбачити. Хай там як, присягаюсь, що ми повернемо вам вашого робота-ніндзю.
I only beg that she will be returned unharmed.
Я про одне молюсь, щоб вона повернулась до мене непошкоджена.
The technical components are irreplaceable and are needed for research.
Її технічні компоненти вже неможливо замінити. Вони потрібні для наукової роботи. Докторе Фуджіяма, не турбуйтесь. Ми повернемо панну в прекрасному стані. Сподіваюсь.
Oh, thank you, thank you.
Дякую, дякую. Я вірю, що ви це зробите.
I trust that you will.
Найкращі звіти про наші пошкодження невтішні. Тоді повертаємо наших поранених на базу. Кібери, трансформуватись.
Come on, Brawn.
М'язкун, я тебе підніму. Може, я й не можу трансформуватися, але поки що ходжу. Друже, пам'ятай, шестерун лікар, а лікар наказує на ноги не ставати. Кібери, рушаймо!
I don't understand it, Prowl.
Волоцюго, я не розумію.
Why would the Decepticons steal the ninja robot?
Навіщо обманоїдам красти робота-ніндзю?
They already have a formidable fighting force.
В них і так прекрасні військові сили. Я геть нічого не розумію з того, що роблять обманоїди.
Yeah, it's over my head, too.
Так, мені це просто в голову не вкладається.
But if we're gonna find her for Doctor Fujiyama, we have to get a fix on what the Decepticons have done with her.
Але якщо ми хочемо повернути її докторові, то нам доведеться оглянути її. Може, обманоїди щось змінили? Що ж, не варто сподіватися, що вона сама прийде. Ми мусимо її знайти.
Hang in there, Brawn.
М'язкун, ще трохи і з твоїми трансформаційними реле все буде нормально.
Your transforming relay's almost A-OK.
Що це?
This could mean only one thing.
Це може означати тільки одне – до нас вторглись.
An intruder.
Гей, навіщо ти?
Mirage!
Міраж, що таке?
Over there!
Отам!
Whoever you are, stop!
Хоч би хто ти стій!
It's the ninja.
Це ніндзя!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Don't harm her!
Не пошкодьте її. І, зрозуміло, не тисніть їй руку. Стережіться!
I think we got her now.
Тепер ми її дістали.
What's she doing?
Що вона робить? У мене від неї голова закрутилась.
She's making me dizzy.
How'd she do that?
Як це вона зробила?
I wish I knew.
Синьосмуг, хотів би я це знати.
I'd say we're lucky Doctor Fujiyama's Nightbird didn't do any permanent damage.
Але нам щастить, ми не дуже пошкодили вечірню пташку доктора Фуджіями.
Yeah, Prime.
Так, найкращий.
That little she-bot sure no demo model when it comes to action.
Безперечно, якщо дівчина-робот працює, то вона вже не просто експонат.
Well, we'll find her and bring her in before she really causes trouble.
Тоді ми знайдемо її і повернемо, перш ніж вона накоїть справжнього лиха.
Autobot,
Кібери, трансформуватись!
I'll have the rest of the Autobots and Teletran one operating in no time.
Я дуже швидко відремонтую кіберів і телетрана першого. Щасти вам!
Good luck.
Он вона! На схилі!
A simple stun ray should take care of her.
Про неї потурбується простенький промінь стримувач. А тепер ми віднесемо її докторові Фуджіямі.
Now we can take her back to Doctor Fujiyama where she belongs. She was playing Roboto.
Віддамо тому, кому вона належить. Стережіться! От такої! Я охолоджу її схеми раз і назавжди. Ні, ми обіцяли, що не пошкодимо її.
Nightbird,
Вечірня пташко, ми прийшли допомогти.
don't force us to fight you.
Не змушуй нас битися.
No, don't damage her.
Ні, не пошкодьте її. Хапай її, нам треба її зупинити. Найкращий, я її ніде не бачу. Мабуть, вона так само, як і я, вміє ставати невидимою. Може бути. Але якщо вона має так багато різної зброї, навіщо їй треба було забирати твою лазерну гармату? Кажуть, що ніндзя завжди забирає яку-небудь зброю ворога.
Goodness, it was only my
Дякувати Богові, це була тільки моя зброя. Але залишила свого меча. Але навіщо вона почала з того, що на нас напала? На це питання може відповісти Мегатрон.
Megatron could
Отже, бідолашний Оптімус найкраще віддав вечірній пташці свою лазерну гармату. Перш ніж ми закінчимо з цією справою, він ще багато всякого повіддає. Варто було б зазирнути всередину іграшки. Його робот-ніндзя причудовий. Вона швидко вигорить після того, як граната поперекручував її електрокола.
Circuits. Who asked you?
Чого ти пхаєш сюди свого носа? Вечірня пташка не вигорить доти, доки не принесе потрібну нам комп'ютерну схему. Це все запрограмовано.
If she
Ти хочеш сказати, якщо повернеться, вона не така гаряча. Вона достатньо гаряча для того, щоб замінити тебе.
It's much worse than I thought, Ironhide.
Залізняк, це значно гірше, ніж я думав.
Stolen the chip which itemizes the world's energy supplies.
Вони викрали схему всіх місць енергопостачання Землі.
It's got to be Megatron.
Це Мегатрон.
More likely that Ninja She-Bot.
Скоріше, дівчина-робот-ніндзя.
The only thing I can do now is get Teletran one temporarily operational.
Єдине, що я можу зараз зробити, це ненадовго увімкнути телетрана першого. Треба негайно сповістити найкращому.
We've got to notify Prime immediately.
Ми не повинні допустити, щоб ніндзя передала обманоїдам енергосхему планети.
We can't let the ninja deliver that world energy chip to the Decepticons. Optimus Prime, come in.
Оптімус найкращий, виходь на зв'язок.
Yes, Ratchet.
Слухаю, Шестерун.
Teletran's info chip on world energy sources was stolen.
Викрадено телетранову інформаційну схему енергоджерел планети. Ось навіщо нас відвідала вечірня пташка.
So that's the reason for Nightbird's visit.
Той, хто має цю схему, виявить усі джерела енергопостачання на землі.
Whoever has that chip can tap into all the power supplies on Earth.
Ми будь-що повинні її знайти.
Finding her now is more important than ever. Hound, activate your infrared.
Мисливець, активізуй інфрачервоне проміння.
Autobot, transform.
Кібери, трансформуватись. За мисливцем.
Чому ми не отримуємо жодних сигналів?
Wait!
Стривайте!
I have something.
Я дещо знайшов.
The signal's coming from the north.
Сигнали йдуть з півночі. Вона близенько.
She's very close now.
Гайда!
Bingo!
Autobots, transform!
Кібери трансформуватись.
We've got the ninja trapped.
Ми загнали ніндзю в пастку.
I want to capture her unharmed.
Я хочу, щоб ми полонили її, але не завдавши шкоди.
It's your sword.
Це твій меч.
Come and get it.
Йди но сюди і забери його.
Not one of my better ideas.
Це не найкраще з моїх вигадок.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Follow me!
За мною!
No more, Mister Nice Guy.
Більше не треба. Дівчина робот уже принесла.
Bought it!
She'll pick us all off.
Вона нас усіх перестріляє, якщо...
I swore not to damage you, Nightbird.
Вечірня пташка, я присягнувся, що ми тебе не пошкодимо. Але що мені робити? Найкраща твоя рушниця.
Regret this.
Мені дуже прикро.
At least we now know you're not invulnerable.
Нарешті ми дізнались про твоє слабке місце.
We've got to find
Ми повинні знайти спосіб зупинити її.
To suggestions, and you don't need to raise your hands before you speak.
Я готовий вислухати будь-які пропозиції і не треба піднімати руку, перш ніж що-небудь сказати. Стрибун, спробуй свій скляний газ.
She jammed it!
Вона його стисла.
Неймовірно! Так, Зорекрик! Тебе вписано в мій перелік на заміщення. Вона те, про що я мріяв. Замінити мене? Ніколи! Небозгин, громобій, схопити його! Звукохвил, граната! Активізувати клітку? Мегатрон, ти не можеш мене тут тримати! А чом би і ні? Ця маленька клітка одне з того, що я вигадав для кіберів. Але мені захотілося, щоб вона була твоя. Вважай, що це прощальний подарунок. А в чому ж це я схибив? Неймовірно, я не знав, що кібери можуть мати таку міцну енергов'язницю. Ні. Вони таки її схопили. Треба її врятувати і негайно забрати енергосхему. Це дасть нам цілковитий контроль над енергопостачанням планети. Ми не можемо програти. Обманоїди, приготуватися до бою.
Кібери, молодці. Вечірню пташку затримано і не пошкоджено. Це енергосхема, яку вона поцупила із телетрана?
Кіберомрець, руки геть від моєї власності.
Мегатрон, я знав! Схопити його!
Тобі це більше не знадобиться.
Граната, я через тебе дурію! Є!
Подивися, як мій бластер антиматерії пожирає енергію.
Мегатрон, ти диявол!
Я мушу вибратися звідси. Я покажу цьому Мегатронові, хто така його ніндзя. Здається, я вчасно.
Це новий Мегатронів помічник? Мій анулятор виведе її з ладу. Вечірня пташка! Ні! Попрощайся зі своїм Мегатроном. Обманоїде, за ним! Я хочу сталеву шкуру цього зрадника!
Здається, Мегатронів план знову згорів. Знову.
Oh, Mister Optimus Prime, I'm so glad you have returned and not a scratch on her chassis.
Пане Оптімус найкращий, я такий радий, що ви повернули вечірню пташку. І не подряпайте її шасі.
Well, I'm glad she's back in your possession, Doctor.
Що ж, докторе, мені приємно, що вона до вас повернулася, розпрограмована і нейтралізована.
Deprogrammed, neutralized.
And safely locked up.
І назавжди законсервована у безпечному місці.
The Transformers will return after these messages.